Дякую, що ви прийшли на виставку в таке чудове місце, як Деренівська купіль. Як ви могли помітити, в Деренівській купелі на кожному кроці можна помітити щось прекрасне. Атмосфера творчості відчувається в повітрі. Я би сказав, що Деренівська купіль – це як своєрідний храм мистецтва. І де сам Бог велів проводити систематично виставки митців Закарпаття, України та митців майже з всього світу. Тому на вас тут в майбутньому чекає багато потужних творчих заходів та виставок, тому запрошую, і буде багато класних речей. Сьогодні ми зібрались тут, щоб відвідати виставку династії художників МАНАЙЛО під назвою «У трьох вимірах». В кожній залі, от вони позаду мене, дві зали, розміщені експозиції картин трьох митців різних епох. І ви зможете бачити, як вони доповнюють один одного, створюючи зв'язок крізь час, занурюючи вас у три виміри одразу. Певен, що для кожного ця виставка надихне на роздуми, і в кожного будуть свої якісь думки, але я, дозвольте, поділюся з вами, які в мене думки виникли, коли я це дивився. Я би це стисло сказав якимось таким чином. Ми передаємо цінності нашим дітям, а вони передають їх дітям своїм. Таким чином, ми живемо вічно в голосах наступних поколінь. Так десь я це бачу, і це дійсно так. Ми передаємо постійно якісь цінності, як мудрість, як любов наступним поколінням, і вони Любов до творчості, вони переносяться далі. В принципі, добре. Дякую кожній людині, яка внесла свій вклад задля реалізації виставки у трьох вимірах. Дякую кожному військовому, який своєю вірою, кров'ю та потом виборює незалежність України та обороняє нас від зла, даючи нам можливість передавати цінності наступним поколінням. Запрошую до слова учасницю виставки Вікторію Манайло-Приходько, після якого виставка буде вважатися відкритою. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Дуже приємно вас всіх бачити, всіх друзів, всіх поціновувачів, всіх шанувальників мистецтва. Дякую, що ви знайшли час прийти сюди і відвідати наше свято, відкриття виставки. Виставка насправді не є великою, вона є така камерна виставка, і експозиційні площі є доволі такими обмеженими. Тому представлені роботи тут є не в повному, не представляють в повній мірі творчість ані Федора Манайла, ані Івана Манайла, ані мою творчість. Проте, навіть ті твори, які тут знаходяться, вони все ж таки містять в собі енергію, творчість тих митців, які представляють. Тому уяву точно будете мати. Щоб познайомитися з творчістю Федора Манайла, запрошую вас в музей Федора Манайла меморіальний. Всіх дуже радо, ласкаво запрошую, де я вас познайомлю з творчістю Федора Манайла в усіх аспектах його творчості. З творчістю Івана Манайла ми спробуємо познайомитися окремо, зробимо велику виставку. Хоча недавно була до його ювілею виставка персональна в художньому музеї, але спробуємо і тут зробити. Ну і з моєю скромною персоною ви зараз познайомитесь. Я дуже сподіваюся, що колись прийде час, я зможу напрацювати достойний матеріал, щоб представити на ваш суд. Надзвичайно вдячна керівництву Деренівської купелі, зокрема Мирославу Миколайовичу, за те, що він підтримує любі ініціативи творчі, за те, що він створив такий, таку оазу, арт-об'єкт, просто перлину нашого Закарпаття, за те, що ми маємо можливість тут представити свої роботи і вітати своїх друзів, за ту ласкаву допомогу і таке сприяння, яке дуже рідко зустрічається, і ми можемо тут робити те, що ми, художники, не мусимо замислюватися над дрібницями, а просто представляти свою творчість. Тому велике спасибі директору нашої Деренівської куполі.
Спасибі вам всім ще раз за те, що ви прийшли. Дуже сподіваюся, що ви гарно проведете час, щось для себе нове побачите, відкриєте, насолодитеся і е, Деренівською купіллю, і тою гостиною, яку Деренівська купіль підготувала для вас і е, почастувала вас усіх. Спасибі вам велике. Запрошую до огляду виставки. Якщо бажає хтось від е, свого імені щось додати, я би була дуже рада. Маю вам сказати, що, якщо можна ще трошечки, я намагаюся коротко, але все ж таки, маю вам сказати, що три персони – Федір МАНАЙЛО, Іван МАНАЙЛО і Вікторія МАНАЙЛО – знайомі всі троє з присутньою тут однією людиною. Це Володимиром Васильовичем Микитою. Це є друг нашої родини, великий, дуже теплий друг, який із Федором МАНАЙЛО із тисяча дев'ятсот сорок шостого року знайомий і дружив, і вчився в нього, а потім дружив з ним. Іван МАНАЙЛО дружив з ним і їздили разом на пленери. А вже про себе не кажу, тому що я велика шанувальниця Володимира Васильовича. Тому якщо Володимир Васильович хоче сказати слово, то би було дуже цінно. Тому що ловимо кожен момент, я так вважаю, коли поряд з нами академік і такий художник, і така рідкісно велика і цікава людина. Може, два слова би сказав Володимир Васильович.
Що зв'язано з іменем МАНАЙЛА, то для мене свято. Незалежно від того, що це є його покоління, його послідователі, генетично він передав всім послідуючим дітям, внукам, правнукам той талант перейшов в буття. І знаєте, май приємно то, що цю виставку відкривається у ситуації санаторії, санаторії надзвичайно цікавої. Вся територія санаторія – це музей, абсолютно то. І то якось так гармонічно проходить, що в цьому санаторію музею, от на відкритому воздусі, от, та потрясаюча ситуація, що і продовження виставки, продовження, воно сумісно, то вписується одно ціле. Ви розумієте, послідователі МАНАЙЛА то є фантастична річ, що я МАНАЙЛА рахую Як генія. Все відно, то від, відносно рахується у світовому мистецтві, но але в нашому краї, в нашій державі його можна визнавати як генія. І от слава Богу, що наслідіє продовжується від генія до серйозних творчих своїх дітей, внуків. І, так мені кажеться, і правнуку. І повірте мені, скромна виставка ця, але дає себе знати і дає приємне враження тих поколінь проходили як послідователів творчества великого Манайла. Скажу вам правду, будете мати задоволення дуже добре.